У Ківерцях чоловік підстрелив сусідського собаку. Про це у соцмережах повідомила волонтерка Анна Романенко. Жінка опікується безпритульними тваринами, їх прилаштуванням і має притулок у Ківерцях.
Вчора в Ківерцях на вулиці Ціолковського стався неприємний випадок. Чоловік Занюк Ігор підстрелив сусідську собаку. Собака жива, але в дуже важкому стані. Вчора власниця собаки повідомила про скоєний злочин в поліцію, але через страх за своїх дітей і за свою сім'ю зазначила, що немає претензій до сусіда. Також жінка звернулася за допомогою до громадської організації «Мокрий носик» в транспортуванні та подальшому лікуванні собаки. Обдумавши цю ситуацію, власниця собаки вирішила змінити свої свідчення і знову викликала поліцію та слідчо-оперативну групу на місце злочину. Від працівників поліції ми отримали насмішки, але добилися хоч одного – вилучити зброю.
Наразі тварина перебуває під наглядом лікарів, які намагаються стабілізувати стан пса. Відомо, що куля у шлунку, у собаки внутрішня кровотеча.